Ще цікавіше. Значить, тут у нас Супер Б'юїк. Тільки ми вчора з дитиною дивилися інформацію про Ар-Нуво і Ар-Деко. Якраз ось Б'юїк як такий символ ар-деко. Коли я бачу на картках ось такі якісь великі істоти, завжди спадає на думку щось про систему, да? Система, яка більше за тебе, яка, ну, може бути ворожою, а може бути нейтральною чи дружньою, може просто спостерігати, а може е, якось тобі допомагати або навпаки. Все залежить від того, хто дивиться. Ну, до речі, погода тут дуже фінська, і, і якийсь персонаж, ось цей, що головний, ну, я асоціюю себе ось з ним, зробив щось таке, що для нього дуже є такою великою новиною, можливо, про самого себе. Да? Він такий ем, їде і сам е, собі дивується. А система, можливо, просто спостерігає, ну, як тобі це вдасться, цікаво. Отже, щось дійсно, можливо, мій внутрішній стан про переписування цього моменту з очікуванням, да, ось, можливо, отут, да. Зовсім інший варіант повідомлення, якби перехід на якийсь інший спосіб взаємодії. Це дуже цікаво.